Добрий день, шановні любителі футболу. Ми раді вітати вас на нашому чемпіонаті World Star League. Сьогодні у нас останній тур важкого, виснажливого 14-турового шляху. І ось ми бачимо перший гол. Забиває Карвахаль. Друзі, на перших же секундах матчу я ще не встиг оголосити всі склади. І команда «Арсенал», яка сьогодні бореться за друге місце з командою Underdog, відкриває рахунок. А отже, вже робить собі гандикап і принаймні заявку на здобуття у цьому конкретному матчі трьох очок, що виведе їх одразу ж з початку туру на друге законне місце. Сьогодні немає тут головного коментатора нашої ліги, Коноплянки, власне, засновника і багаторічного менеджера якогось хуя. І ми починаємо знову трансляцію, друзі. Але там пройшла хвилина десь приблизно. Не знаю, чому запис відео було автоматично зупинено. Ну, Дібала в своєму стилі. Цей маленький гном ніколи не дістає верхові м'ячі, але старається. Так от, про засновника ліги, якого сьогодні немає з нами, він сказав, що добудовує хату. Так, звісно, це прибуткова франшиза, ліга World Star. Але, на жаль, о, бачите, чуть не травмувався Карвахаль. На жаль, мало глядачів на трибунах. Всі в основному дивляться нас в онлайні, потім уже коли все відбулося. Так що, друзі, хто дивитиметься цей матч в онлайн, вас цікавого багато чекає. Адже сьогодні, окрім фіналу самого турніру, ще відбудеться фінал і, ну, напевно, за третє місце грати ніхто не буде. Фінал Кубка World Star League. Зустрінуться команди Underdog, які до початку 14-го туру займали друге місце, програючи у цьому змаганні лише, власне, Вовкам Мбаппе. І сьогодні між ними відбудеться фінал Кубка. У Вовків Мбаппе є можливість забрати обидва трофеї World Star League сьогодні. Але, судячи з ситуації, гарний прохід від Траоре. Ні, це не Траоре, перепрошую, я забув, як його позивний. Від Бобчика, коротше. Так от, у них є можливість забрати два трофеї одразу. І що будуть робити?
Але андердоги, судячи з усього, не збираються так просто здаватися і будуть боротися за кубок до останнього. Крім того, сьогодні існує інтрига в тому, що Арсенал в останньому турі, якщо андердоги не покажуть себе добре, зможе вирватися на друге місце і посісти другу сходинку у цьому нашому турнірі. Добрий день.
Добрий день, оператор.
Добрий день, зніматор. <laughs>
Що ви думаєте про операторську майстерність?
Я вважаю, що це одна з найбільш художніх і мистецьких професій.
Дякую.
Зал буде, привіт. 1,5 минути! Бо в мене вибиває відео якогось хера. Постійно. Так що прийдеться клеїти цей матч. Красавчик! Хакан, давай! Серега, якого хера ти бігаєш за людей, які з нами сьогодні змагаються? За друге місце. Блять. Диви, як Дібала обікрав! До виходу! Я приблизно, шановні глядачі, тому що там ви самі розумієте, я не можу, блядь, контролити, коли воно вибило нахуй. Здорово!
Рома, чуєш?
Да.
Ну от дивись, от Сергій зараз грає, да? Він наш капітан. Да? Я якраз заходив, я побачив. Мені то, що він грає за.
Стоп!